Містере Холмсе, ми прибули вчора, а сьогодні вранці моя донька зникла.
Ви повинні допомогти. Один квиток до Лондона.
Дайно.
Це не продається, цим вбили людину. Ви знаєте когось у Лондоні? Джентльмена, який живе на Бейкер-стріт.
Ви ж знаєте правила, не можна тут стирчати.
Я тут у справах.
З ким?
З Шерлоком Холмсом.
Ясно. Де ти в біса була? Заходь хутко. Приготуй джентльменові добрий сніданок.
Хто?
Ти.
Я ваша донька, моя мати сказала, що ви знаєте, що робити.
А, Лінда.
Вона стала жертвою червоної нитки.
Співчуваю з приводу вашої втрати, але я не вірю, що ви моя дитина.
Добре, я сама розслідую вбивство мами. З вами чи без вас.
Клара Андерсон не перша, чиє зникнення привернуло мою увагу. Я кажу про мого друга доктора Ватсона і про мою економку місіс Хадсон.
Їх викрали 2 тижні тому.
Хто?
Ти.
Ви мій батько.
Я навіть на секунду не допускаю, що ти моя дитина. Але з іншого боку, мені справді потрібна допомога. Дозволь продемонструвати основи цього.
Запобіжника немає, але зберігся цілком нормально.
Моріарті.
Що знадобилося найвеличнішому детективу у світі від бідного в'язня?
Якщо ми розкриємо зникнення Клари, то знайдемо і моїх друзів.
Вам не спіймати мене.
Ніколи не можна відкидати доказ через його розмір.
Що ви зробили з Холмсом?
Елементарно для Шерлока Холмса.
Життя людей у небезпеці. Ви старанна та розумна учениця. Я візьмусь за розслідування, якщо ви візьметесь за вивчення моїх методів.
У вас є чому навчити.
Є. Слухайте уважно і законна донька.
Обіцяю, як ваша донька.
Просто допоможуть мені розкрити справу. Професор Моріарті. Червона нитка більш впливова, ніж я боявся навіть у поліції.
Дякую за квіти і за те, що не прострелили мене голову.
У вас таке миле волосся, я радий, що мій пістолет не був заряджений.
Будьте обережні, він серед них.
Ви у великій небезпеці.
Розраховую на це, я хочу справедливості за вбивство моєї матері.
Сумніваюся, що ви можете зрозуміти, що таке мати дитину.
У мене є уявлення.